Я хочу сказати про каяття. Є два види каяття. Одне поверхове, формальне, воно продиктоване почуттям страху, страху перед покаранням. А друге чисте, воно продиктоване або мотивоване любов'ю. Ми з любов'ю каємося, з любов'ю до кого? До Господа, до Його характеру, до Його святого закону, до Його благочестя святого. І така людина якраз і змінюється, вона більше не грішить, тому що він призводить в ній гарні зміни, зміни в характері, зміни в світогляді, зміни в природі, зміни в єстві. Тобто це вже людина за подобою Божою. Пам'ятаєте, як Давид молився: серце чисте створив в мені, Господи, і дух правий обнови в мені. Тобто він жадав, в нього була любов до Бога, а огида до гріха. І він жадав свободи від цієї огиди.